31 серпня відбулися урочистості з нагоди другої річниці створення Лозівської об'єднаної територіальної громади. На початку показали відеоролик про зміни, які відбулися за 2 роки у старостинських округах об'єднаної тергромади. Стар округів багато і змін також багато. Це й ремонти доріг, реконструкція приміщень будинків культури, садочків, шкіл, встановлення дитячих майданчиків, вуличне освітлення тощо. Далі до зали занесли короваї від старостинських округів і подарували пісню про Лозівщину, яку написала наша землячка Ольга Халепа. У фіналі пісні всі присутні встали і оплесками привітали Лозівську ОТГ зі святом.
А серця у спільнім ритмі, ми родина, ми єдині, і найкраще ми гідні, слава нашій Лозівщині, хай летить увись єднання, майбуття від нас однині, разом нумо без вагання, слава нашій Лозівщині, слава нашій Лозівщині.
Зі словом до всіх присутніх звернувся Лозівський міський голова Сергій Зеленський, який подякував всім, хто допомагав і допомагає у вирішенні проблем об'єднаної тергромади, і запевнив, що й надалі буде працювати на благо Лозівщини.
Побачили зміни ті, які є в нашій громаді за ці 2 роки. Ну, я не хочу заостряти увагу на досягненнях, всі їх знають, бачать. Я не хочу заостряти увагу на досягненнях, всі їх знають, бачать. Хотів би всім подякувати, особливо це депутатам всіх рівнів, виконуючим обов'язки старост і самим людям в те, що вони повірили, що ми разом будемо згуртованішими, разом будемо більш наполегливо працювати на нашу громаду. Ну, я сам економіст і аналізуючи ситуацію, яка в цілому склалася особливо за останній рік, вона нас, безумовно, не радує. Но ми темпів не здаємо. Ви бачите, що в громаді ми відпрацьовуємо ті питання, які ставили і ставлять перед нами люди. Ну, я впевнений в тому, що громада відбулася, вона працює, і всі ті негаразди, які будуть на нашому шляху, ми подолаємо. Я впевнений в тому, що нас підтримували і будуть підтримувати.
І хочуть змінювати в будь-яких умовах і будувати майбутнє.
Лозівську міську об'єднану тергромаду привітав голова Харківської обласної ради Сергій Чернов.
Будьте. Я хочу сказати відверто, що Лозівська об'єднана громада безумовно входить сьогодні, ну, я знаю, мабуть, в п'ятірку найспроможніших, в першу чергу, по справам громад.
Вона також ходить, повірте мені, в перший такий, не знаю, тридцятку, але в усій Україні також в громадах, якщо лікувати по справам, облік робити, не по речам, які інколи не залежать від того, щоб ти на місцевому рівні прийняв. Тут потрібні комунікації міського голови, депутатського корпусу, і з регіональною владою, і з державною владою. І я, повірте мені, маю відповідний професійний і життєвий досвід і знаю, що такі комунікації у вашого керівника є, інакше цих би масштабних речей не було. Ви ініціативні, ви спроможні, як люди, як громади, і багато речей, безумовно, робиться, але не все від вас залежить. Будьте успішними, будьте здоровими, будьте процвітаючими. Я переконаний, у вас так і буде.
Також виступила помічниця народного депутата Юлії Світличної Марина Кожевник і передала вітальні слова від народної обраниці. З другою річницею створення Лозівської ОТГ привітала експерт з питань децентралізації та місцевого розвитку, завідувачка сектору регіональних досліджень Східного регіону у місті Харкові Діана Баринова. Побажала процвітання та розвитку. А кращим представникам Лозівської ОТГ голова Харківської обласної ради Сергій Чернов вручив відзнаки, цінні подарунки, грамоти та подяки за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість своїй справі, зразкове виконання службових обов'язків та активну життєву позицію. Грамотою Харківської облради відзначили і директора з економіки телерадіокомпанії «Вектор» Інну Ткачук. Нагадаємо, Лозівська об'єднана територіальна громада утворена шляхом добровільного приєднання суміжних громад до громади міста Лозова. На сьогодні це потужна міська об'єднана громада, до складу якої увійшли 75 населених пунктів. Загальна чисельність мешканців утвореної об'єднаної громади – 79 тисяч чоловік. На сьогодні Лозівська міська об'єднана громада – одна із 982 ОТГ, яка входить в 15 найбільших в Україні за чисельністю та площею, 12 місце за чисельністю і 9 місце за площею.